Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Нардепи, колишні слуги продовжують розносити владу, яка повністю втратила відчуття реальності. Мова йде про Анну Скороход. Офісне мишеня пише одне одні з тих, які називають владу мародерами, і говорять про те, що рот та руки влади в крові, а деякі чинуші після війни побіжать в Ростов. Далі в оригіналі.
Смотрите, мы э, уже давно полигон. Нам же не дали сверхточное, сверхновое оружие. Нам же дали все старье, которое им надо было утилизировать за деньги. Они его продали Украине. И утилизировали здесь, в Украине, бесплатно. Еще и мы выплатим за него кредиты. Ну, удобно? Удобно. Обалденная история. Но сказать, что э, все так сильно хотят окончания войны, нет. Потому что, э, там, боже, чего <laughs> далеко ходить. Первые лица НАТО заявляли, да, что им нужна война в Украине. Ну, это же не, не мы придумали, это они заявляли. Дуже легко відправляти на війну не своїх дітей. Тому я такі речі навіть, знаєте, там хай розповідає кожен, що хоче. Для мене кожен військовослужбовець – це дитина, яка, яка потребує захисту. Але якщо зазирнути в заробітні плати командування і в заробітні плати людей, які на передовій, вибачте, але там, ну, повна неспівмірність виконуваних функцій. Приїхали з перевірки одного з полігонів, і я коли побачила заробітні плати, я була шокована просто.
Ну, наприклад, які цифри?
Ну, наприклад, що в одного з командирів там може сягати зарплата сто шістдесят — сто сімдесят тисяч гривень. При цьому е, заробітна плата у е, інструктора, який на сьогоднішній день має вже бойовий досвід, слава Богу, хоча б, хоч, mm-hmm. хоча б ця практика запроваджується, до тридцяти п'яти тисяч. Це ненормально, це неспівмірні розміри.
У него есть два варианта. Подписать, мирно уйти или пойти же на выборы. Или второй вариант – не подписать, не уйти мирно, и начнется второй сценарий, который рассматривается. Это смена Зеленского через Верховную Раду.
Зазначимо, перша леді України Олена Зеленська каже, що не хоче бачити свого чоловіка Зеленського на посту президента в майбутньому. Джерела зазначають, що інколи доходить розмова навіть про розлучення, що якщо він продовжить свою політичну діяльність, Зеленська не хоче бачити його президентом. Перша леді на грані, вона втомилась. Цитата: «Я не хочу, щоб він більше був президентом. Наступний термін чи два терміни». Перша леді вважає, що йому разом з ним треба знайти щось нове в цьому житті. Люди втомились, мабуть, прагнуть змін. Зеленська вважає, що вона з чоловіком достатньо креативні, щоб придумати цікаве заняття. Журналісти The Economist запитала Зеленську про те, як вона бачить майбутнє після війни її сім'ї. Наша сім'я воз'єднається, буде знову разом, будемо жити разом з чоловіком і дітьми. Весь час візьмемо відпустку, поїдемо кудись, навіть не знаю куди, куди завгодно, але гуртом і четверо, і ця відпустка буде тривати цілий місяць, і вже після цього подумаємо, що робити далі. Павло Нус в той же час підкреслює, дружина Зеленського Олена заявила, що не хоче, щоб її чоловік знову обирався на новий термін. Я не хочу, щоб він ставав президентом на наступний термін або два терміни. Це неможливо, напевно, ми повинні будемо придумати щось нове, заявила Зеленська.
По-перше, це політтехнологічний хід з елементами вивчення соціальних настроїв. По-друге, якщо вона щира, я повністю на її боці, звертаюсь до Олени, хочу підтримати Олену, ви не хочете, тепер уявіть, як ми в цьому вас підтримуємо. Простіть його, благайте, шантажуйте розлюченням, посидіть на дієті, щоб хоч якось він передумав балотуватись на наступний термін чи два терміни. Ще одного Путіна Україна не витримає, і так за велика ціна за вибір дев'ятнадцятого року. Ось і пряма мова від генерала Омельченка ес бе у, який зазначав, що після його статей про нелегітимність Зеленського пішли погрози. Шановні друзі, з повідомленням генерала Григорія Омельченка стало відомо, що останнім часом на нього почався тиск із боку влади. Його статті на порталі Спілки офіцерів України видалені. Про причину переслідування, а також хто причетний з офіцерів до цієї ганебної справи, пан генерал описав у своєму листі звернення до керівництва офіцерів ес бе у. Подолаєш страх, станеш непереможним, рабів до раю не пускають. Крайній мій відкритий лист до Зеленського, опублікований на порталі українських офіцерів тринадцятого березня під заголовком «Володимир, народ має право на повстання, вільним людям слуги не потрібні, їм потрібна зброя, земля і воля», був видалений сімнадцятого березня без мого відома головою СОУ полковником Олександром Сасько, що спонукало його це зробити, зрозуміло відповіді я не почув. За моєю інформацією, це було зроблено під вказівкою О П Ес Бе У. Зламати мене морально не силу під ком, зламати мене морально не силу ні під кому, навіть якщо Зеленський і його вірні пси почнуть переслідувати мою сім'ю, дітей і онуків, не раджу цього нікому робити, я все проходив, були і погрози, залякування, шантаж, і спроби викрасти молодшого сина, коли він був школярем, пропонувала матеріальні блага, високі посади, відмовився, не захотів отримувати генеральське звання і державну нагороду від президента Кучми, на руках якого кров лідера народного руху Чорновола, журналіста Георгія Гонгадзе, народного депутата Олександра Єльшкевича, громадського діяча Олександра Подольського і інших. На аудіозаписах, зроблених майором Миколою Мельниченко вересня двотисячного в президентському кабінеті в розмові з головою ес бе у Деркачем, який доповідає президенту Кучмі про те, що я Анатолій Єрмак знайшли за кордоном банківські рахунки нерухомість його доньки Олени зятя Пінчука, президент Кучма дав команду Деркачу знищити мене, Анатолія Єрмака, процитує мовою оригіналу сказане Кучмою. Да надо таких уничтожать, они зверьё. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своє висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.